Осуд – це соціальний страх, який виникає через бажання бути прийнятим. І цей страх підкріпляють зазвичай наші автоматичні думки, тривога, сором. Як же з цим боротися? Рекомендую для тебе одну дуже легку вправу. Вона називається «Легка провокація». Потрібно зробити маленький крок до виклику осуду. Наприклад, прийти в продуктовий магазин і запитатися, чи в них продається аналгін. Або на заправці запитатися, де можна купити корм для папуг. Е, якщо там немає магазину, зоомагазину. І це буде викликати маленьку провокативну реакцію у продавця, але важливо спостерігати за собою та записати, як ти відчувала себе до цієї ситуації, які ти ставила плани на те, як вона буде розгортатися. Та потім, коли вона вже створилася, здійснилася, експеримент завершений, описати, як це насправді пройшло. І ти побачиш, настільки кардинально відрізняються ці дві картинки, настільки очікування у нас гіперболізовані, ми просто їх збільшуємо в десятки разів. Тримайся, підписуйся на мене, ділися з друзями цією методикою, користуйся, і нехай вона тобі буде на благо.